Це король жахів Стівен Кінг, а це його син Джо Хіл. Я одразу даю вам зрозуміти, що все серйозно. Фільм, який сьогодні у нас на огляді, знятий по одноіменній розповіді якраз таки Джо Хіла «Чорний телефон». Я навіть прочитав цю книгу перед тим, як почати писати сценарій на відео. Я одразу даю вам зрозуміти, що все серйозно. Режисером даної картини виступив Скотт Дерріксон, який зняв шість демонів Емілі Роуз та Сіністер дві частини. На хвилиночку, Сіністер я взагалі вважав одним з найкращих фільмів жаху. Давно це було, але все ж таки було. Коротше кажучи, повз даної картини я пройти не міг. Історія починається у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в штаті Колорадо, де відбулася серія викрадення дітей. А і ще, якщо ви бачили трейлер, то ви бачили вісімдесят відсотків фільму. І всякий ефект неочікуваності був вбитий якраз таки ось цим коротеньким відео. Фільм починається з бейсбольного поєдинку, де наш головний герой на ім'я Фіні протистоїть другій дитині на ім'я Брюс Ямада, який ще на початку фільму зникає після зустрічі з чорним фургоном. Після чого вмикають дійсно круті художні титри, які мають пряме відношення до подій навколо. Фіні та його сестра живуть разом зі своїм батьком.
Ти можеш сьорбати трішки голосніше?
Так, він дуже непроста людина, яка до того ж любить хильнути зайвого. По дорозі в школу діти натикаються на оголошення.
Ти не віриш, що їх зможуть знайти?
Точно не живими.
І ось чому я з перших хвилин полюбив цього персонажа. Далі нас знайомлять з Робіном.
Я заб'ю тебе, як цвях здихля мексикашка.
Вріж йому, Робін!
Робін повна протилежність нашого головного героя, але це не заважає хлопцям дружити. Крім того, Робін часто вступається за Фіні.
Доколупаєтесь до Фіна ще раз, і я доколупаюсь до вас. Рано чи пізно тобі доведеться постояти за себе.
Так, я знаю.
Отже, перші півгодини фільму нам будуть розповідати про Фіні, про його стосунки з однолітками, з батьком, з сестрою. На секундочку, в оригіналі розповіді цьому приділено не більше двох сторінок. Молодшу сестру Фіні викликали до директора, де її чекали копи. Знаєте через що? Вона розповіла сестрі того самого викраденого хлопця Брюса Ямади, що їй наснився сон, в якому вона побачила, як її брата викрав чоловік з чорними кульками, який також роз'їжджає на фургоні. Скоріше за все, кульки були знайдені на місці викрадення дітей, і копи вирішили, що Гвен має якесь відношення до викрадача.
Так, це я його викрала, бо очевидно, що це я хапач, тупі ви довбані при...
Але Гвен крута, її не так і просто підловити. Поліцейським здалося, що вони натрапили на слід. Вони допитали батька дівчини, за що він її...
Сейчас іще добавлю.
Жорстока сцена, батько побив Гвені ременем, і тут все не так просто.
Удариш мене ще раз, і я випущу її!
Матір дітей бачила такі самі сни, як і Гвені, але врешті-решт вчинила самогубство. Батько переймається, що її дитину чекає така сама участь, ну і вихід тільки один.
Ебашь их, блядь.
Ти не така, як матір! Тобто ти не чуєш речей, яких не існує, і ти не бачиш речей, яких не існує! Їх не існує, Гвені!
Викрадання дітей продовжується, і наступною жертвою маньяка стає Робін. Фіні просить сестру побачити сон, який допоможе знайти хлопця. Але сестра відповідає, що не може контролювати сни, вони з'являються самі по собі. І найцікавіше тут те, що в книзі дівчина не мала ніяких здібностей. Вона цікавилась окультизмом, але не більше. Як би там не було, але Гвені хоче допомогти брату знайти друга і звертається до Ісуса. Робін зник, і для хуліганів, які завжди чіплялися до Фіні, це зелене світло. Ох, знали б ці дітки, що їх чекає.
Ти сюди, покидьок, ну ж бо бога, на колоти вирішив, а? Ти, дрисля срана!
Ну за таке точно можна присісти років так на десять.
Ти на зону їдеш, все.
Ну якщо не на зону, то в щелепно-лицеве відділення точно. Фіні завдяки цій ситуації клеїть свою однокласницю, а сестра в ту ж ніч йде на ночівлю до подруги.
Вони кінчені придурки.
Саме в той день Фіні зустрічає чоловіка з розфарбованим обличчям, який майстерно розігрує спектакль.
Хочеш, покажу тобі фокус?
Зараз цей олівець раптом зникне. Та-да! Він кудись зник.
Це у вас чорні кульки?
Так, чувак, ті самі кульки, через які копи прискіпались до твоєї сестри. Нічого підозрілого ні. Як би Фіні не старався, він навіть зумів поранити ліхтариком нападника, але його серед білого дня скрутили і вкинули в фургон, перед цим заливши йому обличчя чи рот якимсь газом. Отже, ми маємо фокусника, який працює неповний робочий день і займається вбивствами на повну ставку. До речі, в книзі він виглядає зовсім по-іншому. Прототипом послугував реальний маньяк Джон Уейн Гейсі, з якого повністю списали образ в розповіді.
Ти бачиш? Хоча ніхрена ти не бачиш.
Йому так залили рота, що він бачити перестав, але це тимчасово. Фіні викрав маньяку, якого точно не все окей з головою. Хоча у якого маньяка все окей з головою? До слова, крутий елемент додали викрадачу в фільмі. Він має декілька масок. Вони точно не були зайвими і робили ситуацію більш моторошною.
Це телефон? Ти чуєш, як він дзвонить?
Скоріше за все, ця сцена з телефоном на горі не просто так. Звук ледь долинає у підвал. Це добре дає нам зрозуміти, що звукоізоляція тут досить таки хороша. Наш Фіні явно в непростій ситуації, але як мінімум можна взяти верхню частину бачка унітазу, почекати маньяка біля дверей і проїхатись по його голові. І все так би й було, якби в підвалі була Гвені. Але Гвені в цей час тільки дізнається про зникнення брата. Після чого кудись біжить. Біжить на біговій доріжці. Фіні здається, що він чув дзвінок телефону. Але це насправді дивно, так як він його ще з самого початку перевірив.
Він не працює. Поклади слухавку.
Знову до нього хтось прийшов. Ну от як бути маньяком, якщо в тебе в будинку просто якийсь прохідний двір? Фіні бачить вікно, і тут йому приходить на думку ідея підставити матрас, щоб дістатися вікна і вибити його.
Якби хтось міг вламати вікно, то зробив би це.
Наступний раз, коли Фінні прокидається, над ним сидить маньяк, якого в фільмі називали Хапач. Хапач вже без верхньої частини маски.
Я хотів подивитися на тебе.
І знаєте, що відбулося далі? Дзвонить телефон.
Не клади слухавку.
Не буду.
Фінні починає перебирати імена всіх дітей, хто пропав безвісті, і впізнає Брюса, який забув своє ім'я.
Я не пам'ятаю свого імені.
Як це?
Це перше, що ти втрачаєш.
Втрачаєш коли?
Коли, коли побачимо.
Також Брюс каже, що телефон дзвонив йому, але чути того, хто на тому боці, він не міг. Тим часом Гвен сниться сон, в якому вона бачить дитинство Брюса та його викрадення. Плавно сон переходить з історії Брюса до її брата, який намагається втекти з якогось будинку. Прокинувшись, дівчина вирушає на пошуки будинку з такими самими дверима. Фіні починає рити підкоп, змиваючи землю в туалет. Зрештою, хапач приносить хлопцю попоїсти, після чого йде геть і залишає двері відкритими. Хлопець розуміє, що це його шанс.
Не піднімайся нагору.
Хто ти такий?
Це вже інший зниклий хлопець Біллі, який дає пораду не підійматися нагору, тому що це пастка.
Якщо ти спробуєш, він покарає тебе. Він битиме тебе, доки ти не вирубишся.
Ну, у Фіні своє бачення ситуації. Не знаю чому, але хоча б розбити бутилку можна і хоча б якось мінімально себе озброїти. Хапач, в свою чергу, вже готовий і чекає. Хлопець знову передумав.
Да блять, я не могу это.
Знову телефон і знову підказка від жертви хапача.
Бачиш прогалину між стіною і підлогою? Я вирвав звідти довгий шматок кабелю і сховав його.
Я не розумію, навіщо все так ускладнювати, якщо можна килим підставити до стіни і вилізти по ньому. Ну окей, якщо тобі так не простіше, то нехай. Решітка зірвана і здавалось, що все, розбив вікно і ти вільний. Неважко дістатися виходу, маючи стільки килимів. Просто склади їх один на одний, але ні, це дуже просто. Сестрі знову сниться сон, вона бачить, як викрадають Біллі. Дівчина бачить, ймовірно, маньяка біля свого будинку. Все це знято досить таки стильно зі своєю гнітючою атмосферою. І взагалі цей хапач дуже мені нагадує Пеннівайза. Поговоривши з батьком, Гвені вмовляє того допомогти в пошуках будинку зі сну. Але, на жаль, пошуки марні. Тим часом копи активно займаються розслідуванням. Вони проводять опитування дивного чоловіка, який сам зайнявся пошуками зниклих дітей.
Хапач має жити десь у цьому районі. Ось тут. Я живу в Дюранго. Приїхав ненадовго. Тут мій брат живе. Я багато читав про цю справу, сиджу без роботи, а вам потрібна допомога.
Але поліцейські не сприймають його всерйоз. Не знаю чому, можливо, через цю доріжку з кокаїном, на яку їм абсолютно все одно. Щоб краще зрозуміти ситуацію, одразу скажу, що це брат маніяка. Згодом хапач повертається.
Як тебе звати?
Не должно їба.
Я все одно дізнаюся з газети.
Побачимо.
Знову така сама ситуація. Хапач спеціально не закриває двері, чекаючи, що Фіні буде грати за його правилами. І як ви думаєте, що нас чекає?
Не вгадали, не телефонний дзвінок, а привид дитини, який вказує на телефон.
У тебе обмаль часу.
Це третя викрадена дитина Гріфін Стег. Хапач не може виконати задумане через свого брата, а також через те, що Фіні взагалі не рухається по запланованому сценарію. Він не підіймається нагору, і Хапач не може його покарати за це.
Чому я досі живий?
Ти не граєш в його гру.
Яка гра?
Неслухняний хлопчик. Якщо ти не граєш у неслухняного, він не може тебе бити.
У Хапача не просто дах тече, він на всю голову кінчений. А я ви знаєте, що думаю? А якщо Фіні не грає в цю гру, чи можна його вважати неслухняним і за це покарати? Гріфін дає код від свого велосипедного замка, яким і зачинені головні двері. Код видряпаний на стіні, двері все ще не закриті. Чесно кажучи, у мене стільки запитань було під час першого перегляду цього фільму і жодної відповіді. Що стосовно брата? Хто взагалі придумав причепити замок з велосипеду викраденого хлопця на головних дверях? Були б копи більш уважними, цей фільм можна було б закінчити ще п'ятнадцять хвилин тому. Отже, Фіні підіймається наверх. Хапач спить. Найкращий момент для атаки розбитою бутилкою. Але хлопець, на жаль, це не робить. Фіні вводить потрібну комбінацію. Йому вдається, але бісів пес починає гавкати. Хапач прокидається і кидається навздогін. Ну хоч свіжим повітрям подихав. Скоріше за все, маніяк був об'єктом насилля в дитинстві. І ставши дорослим, він перетворив це в подобу хворої гри для своєї зламаної психіки. Але мушу визнати, на протязі всього фільму Фіні від хуліганів натерпівся більше, ніж від маніяка. А ременем вдалося попрацювати тільки батьку цих дітей. А взагалі дивно, чому Фін не побіг одразу в один із будинків поряд. Ви думаєте, я придираюсь?
Що це був за галас? Самсон розгавкався, все нормально, спи собі, Макс.
Брат весь цей час був вдома. Уявляє, як родич Хапача вночі пішов попити водичку на кухню, а тут цей тормоз веде розслідування стосовно зниклих дітей і не бачить, що в нього перед носом. Не бачить і не чує. І все одно він куди ефективніший, ніж копи в цьому фільмі. В цей час сестра вказує своє невдоволення Ісусу.
Ну поясни, що за фігня? Кажу ж, допоможи, а ти даєш підказки, в яких немає сенсу. А сьогодні вночі мені не снилось взагалі нічого.
Ось так дівчина засумнівалась в існуванні Ісуса. Лунає ще один дзвінок від зниклого хлопця Венса Хоппера.
Це кошмарний кінець твого жалюгідного життя.
Після чого слідує невелика передісторія. Хоппер вирізає на руці другого хлопця цифру сім тисяч сімсот сорок один. Ця передісторія змішується зі сном Гвені, яка прибуває з хлопцем знову до того самого будинку таємничого чоловіка з кульками. На цей раз вона чітко бачить номер будинку сім тисяч сімсот сорок один. Прокинувшись, дівчина вирушає на пошуки тієї самої адреси. Я думаю, цю відсилку на Джорджа з Воно помітили всі. Фіні продовжує розмовляти з Венсом.
Ти пробував скрутити килими, щоб долізти до вікна?
Я все перепробував.
Дідька лисого він пробував, він все кидав на півдорозі. А це б спрацювало, я впевнений на сто відсотків. Венс дає ще одну ідею – пробити стіну біля розетки в туалеті кришкою від бачка. Він лупашить об стінку десятки разів, замість одного точного удару в голову сплячого маньяка. Стінка пробита, але проблема в тому, що морозильна камера закрита з іншого боку. І крім заморожених стейків, дана затія нічого хлопцю не приносить. Лунає ще один дзвінок, і це його друг Робін.
Від сьогодні ти почнеш давати відсіч.
Робін готує Фіні до битви з хапачем. Хлопець набиває слухавку землею і відпрацьовує удар. А чому не кришкою від унітазу? Або бутилкою? Ні, я не припиню це казати. В цей час Гвен продовжує пошуки потрібного будинку. Це той самий будинок. Дівчина телефонує слідчим. Хапач в цей час купує приладдя для утилізації тіла. Його брат Макс нарешті наважується спуститися в підвал.
Тихенько, не хвилюйся, він на роботі.
Брат нахуй вже їде.
Поліція вривається до будинку, але там пусто. Підвал на перший погляд нагадує місце поховання. І тут мені здалося, що все, що відбувалося з Фіні, вже було. А те, що відбувається з Гвенні, це реальний час. І це значить, що Фіні вже мертвий. Але ні, у хапача два будинка на зарплату фокусника на півставки.
Я не поспішатиму. Щоб боліло дуже сильно.
Після чого починається щось типу сам удома хардкор версія. Всі плани, які провалились, були об'єднані в один. Мотузка від Біллі, яма від Брюса і вуаля, хапач вже без ноги. А, ще ж решітка. Чому решіткою не вирубити хапача? Ні, я не припиню нудити. Фіні атакує маньяка слухавкою, після чого хлопець стягує з нього маску і хапач від цього сходить з розуму. Ось цього я точно не зрозумів. Коли він викрадав дітей, він же був без маски, нехай просто в гримі. Фіні продовжує знущатись над бідним чоловіком і нарешті затягує дріт навколо його шиї.
Тобі дзвонять.
До речі, я сміявся стосовно стейків, а вони тут також в нагоді. Фіні виходить з будинку навпроти, де його зустрічає сестра. З'являється батько і просить пробачення у дітей. Фіні у нас тепер крутий, і він навіть тепер не Фіні.
Клич мене Фін.
Гра дітей-акторів, ідея, втілення – все це на дуже хорошому рівні. Але моментами чогось не вистачало, і я не дуже зрозумів, навіщо вся ця хрінь з екстрасенсорикою сестри. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, також діліться оглядом з друзями. На все добре.